Так, друзі, дуже болить в мене в правому боці. починка прострелена, походу болить так, що буду їхати в реанімацію зараз. Я в Британії. Зараз побачимо, як працює відділення реанімації в Британії. Вона отак нерухома вже другу годину. Поняла? Я підходив до мене сестер, може з нейшоста, але такі. Та діба, потім глянув, поняв. Так, друзі, ну ось все. Дурдомі. Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думаю, пар, половина там вмре. І, і всім на них пофіг. Виїхали, коротше. Везу коротше, сам себе в швидку, тому що боюсь викликати швидку. Бо коли я пам'ятаю, що в Німеччині я викликав, що без швидку по ділу навіть зі страховкою і так далі. Я потім платив по декілька сотень за ту швидку. Тому лучше я би краще поїду зараз сам. Їду сам через біль, їду сам. Не повірите, бо я знайшов. Але все не так просто, тут дуже багато людей. Так, ми бронюємо. Ой, Я Вже 15 хвилин, веду на ногах стою. Зараз мені треба вказати, де в мене болить. Коротше, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з 9-ї вечора, а зараз вже майже сьома. Зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають і як це. Всьо весь той кошмар, який думали, ми що є у нас в лікарнях, поняло це черри, оце там бабки сваряться, хтось там комусь морду плюється і так далі. Це все така чепуха, поняла. Це все така чепуха, зрівняні з тим, що українська медицина, де ремонт, там не ремонт, поняли по барабану. Українська медицина заявляє одна з найкращих світі, і вона в усі можливі дирки просто робить майже всю європейську медицину, яку я де я, де я бував, зрозуміло.